Вишита сорочка – предмет матеріальної культури українців. Виникнення вишивки у світі в цілому сягає в глибину тисячоліть. Оздоблення одягу пов'язане перш за все з появою ткацтва. На території України ткацтво було відомим з часів трипільської культури.
Археологічні знахідки, зокрема фігурки людини з Мартинівського скарбу на Черкащині, а це VI століття нашої ери, засвідчують, що вишивали на території України ще в дохристиянський період.
Не можна уявити національний костюм українців без вишитої сорочки. Історію народного вбрання науковці пов'язують з традиціями давньої Русі. З тих часів походить і найпоширеніший жіночий одяг – довга сорочка. Вишиті сорочки для українців ще у 19 столітті були традиційним одягом. Їх носили від малого до старого більша частина населення. Полотно ткали з льону або конопель. На початку ХХ століття вишиті сорочки були витіснені одягом фабричного виробництва. До речі, слово «вишиванка» поширилося в середині ХХ століття. Раніше на вишиті сорочки так ніхто не говорив. Їх називали сорочками або вишитими сорочками.
Наші предки вірили, що вишивка на сорочці є оберегом від усього лихого, що може статися в людському житті. Намагалися закодувати в орнаменті щастя, долю. Узор розміщувався навколо шиї, на грудях, рукавах та подолі. Найбільш поширеними елементами вишивки були символи, які позначали стихії сонця та води. Наші предки були дуже залежними від сил природи, тому шанували і поклонялися їм.
В Україні вишивати вміли всюди. За характером вишивки можна було дізнатися, з якого регіону походить людина. Так, наприклад, найсуттєвішою регіональною ознакою жіночої сорочки Уманщини є оформлення горловини, густо призбирана з відкладним або стоячим коміром. Низ рукава також призбирувався і завершувався чохлами або манжетами, що застібалися на гудзики. Найстаріші сорочки Уманщини, які сьогодні зберігаються в експозиції Уманського краєзнавчого музею, мають геометричний орнамент, прикрашені солярними знаками, що символізують стихії сонця, води. Орнаменти вишиті у техніці низь, штапівка, вирізування, качалочка, лиштва. Сорочки, так би мовити, молодші хрестиком, гладдю.
Існує хибне уявлення про вишивку. Якщо хрестиком, то це українське. Насправді вишивка хрестиком почала гаптуватися відносно недавно, всередині 19 століття. Та за останні 150 років хрестик майже витіснив близько 200 швів народної вишивки.
Наші предки використовували хрестик лише піксельно. У прихованому місці він розцінювався як оберіг, але не застосовували його для суцільного вишивання. Хрестик і художня гладь були останніми техніками, які прийшли до нас через Європу з Азії. Моду на вишивку хрестиком запровадив власник фірми «Брокар і компанія» француз Генріх Брокар. Він заснував парфумерну мануфактуру і почав випускати дешеве мило по копійці за брусок. На обгортці була картинка для вишивання хрестиком. Хрестик значно спрощував роботу вишивальниць і поступово заполонив вишивальне середовище, потіснивши інші техніки. Вишивальниці охоче залучали барвисті, натуралістично зображені рослини, квіти з картинок. Таку вишивку в народі називали брокарською або мильною.
У наші часи машинна вишивка витіснила ручну, проте традиційною її назвати не можна. Лише вишивка ручної роботи на сорочці вважається оберегом і є не просто прикрасою, а закодованою мовою.
Нині вишивання в моді. Збільшується кількість майстрів, які відроджують українські вишивальні традиції. Серед них Наталія Оціпенко, викладачка Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини.
В поміч усім, хто бажає опанувати різні вишивальні техніки, широкий спектр друкованих вітчизняних видань, спеціальні студії, інтернет-канали. Кожен має можливість вишити свою сорочку-оберіг. Потрібно лише захотіти і пам'ятати, що вишивка – це насправді не декор, а код, космічна мова. У наших пращурів вона завжди мала захисну, оберегову функцію. А ще, що національний одяг, як і мова, вірування, звичаї, є символом України, надбанням її волелюбного народу.